Новий рік традиційно починається зі змін для наших гаманців, і ось кілька найважливіших. Із першого січня зарплати вчителів зростуть на тридцять відсотків. Це перший етап підвищення платні освітян. Другий – і ще двадцять відсотків надбавки заплановано на перше вересня. Зрештою, цього року вчительська зарплата має стартувати від двадцяти однієї тисячі гривень. До того ж лишається чинною президентська надбавка – дві тисячі гривень для всіх вчителів, для тих, хто працює у прифронтових містах – чотири тисячі. Взялася держава і за поліпшення народжуваності. Стимулювати будуть новими виплатами. п'ятдесят тисяч гривень – таку одноразову допомогу держава платитиме при народженні дитини. А далі щомісяця іще по сім тисяч гривень, поки дитині не виповниться рік. Якщо, наприклад, мама або тато захочуть вийти з декрету, коли дитині вже рік, держава платитиме ще по вісім тисяч гривень до трьох років малюка. За задумом, це має бути підтримка батькам на няню. І безкоштовний чекап організму для всіх українців старше сорока років уже доступний. Мета – профілактика серцево-судинних захворювань, цукрового діабету і психічного здоров'я. Алгоритм простий. Запрошення має прийти в Дію, далі на Дія-картку отримаєте дві тисячі гривень. Пройти скринінг можна як у державному, так і в приватному медзакладі. Головне, щоб він був включений до програми. І ще на крок Україна ближче до Євросоюзу. Із першого січня ми остаточно приєдналися до роумінгу в ЄС. Цей телефонний безвіз означає, що українці, які перебувають у країнах Євросоюзу, зможуть користуватися зв'язком без додаткових доплат і витрат.